Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В цій нотатці хочу дати часткову відповідь на запитання і на коментарі Світлани Співакової, які вона залишила під моєю 349-ю нотаткою. Світлана, щиро вам дякую, що ви написали цивілізовано. На жаль, перший коментар ви витерли, а там було так, декілька таких цікавих речей, на які б я би напроти також прокоментувати. Але менше з тим, я запишу два відео, бо мої нотатки короткі, тому сьогодні я загальну таку інформацію вам відповім. А наступного разу напишу про відьомство, те, що ви в мене запитуєте. Дивіться, ви мене задаєте запитання, кого я особисто знаю, чи я знаю особисто ваше життя. Якщо ви зауважите, в моєму відео абсолютно не обговорюється ні ваші особисті життя, ні ваші бізнеси, ні ваші маєтки, ні ваша поведінка, ні ваші відносини з чоловіками, ні ваші відносини з вашими дітьми. Це мене, я цього не знаю, мене це абсолютно не цікавить. Це відео записане до служіння або відповідь братам і сестрам, які вже довго часу мені пересилали і запитували щодо служіння «Ми молитва», і саме у відповідь на ці прохання записане відео. Так, воно вийшло дуже, досить таки емоційним. Я взагалі людина емоційна, я взагалі і плакса, і дуже емоційна, тому це моя така особистість, я дуже емоційно реагую. Однак, щодо змісту відео, воно записано до лідерів служіння «Ми молитва». Я не знаю пасторів, не знаю їхнього служіння, їхнього особистого свідчення. Впевнена, що є дуже багато людей, які мають силу перед Богом свідчення свого життя, тому не про це мова. Мова про те, що ви, як лідери служіння «Ми молитва», маєте позицію нечітку і вашим, і нашим. Ви, як лідери служіння, говорите про примирення непримиримого, про примирення зла з добром, про прощення того, чого Бог навіть не прощає. Ви просите пробачення у матерів російських солдат. Ви молитеся про те, щоб російські матері отримували своїх дітей живими вдома. Ви робите заяви про те, що не треба донатити. Ви посеред війни збираєте фінанси Ви збираєте фінанси на те, щоб закупляти нові якісь ваші мегаапарати, чи ви говорите, ви продаєте жінкам місця на ваших ретрітах, ви під час війни ви ведете таку політику, де люди замість того, щоб отримувати зцілення, вони мені пишуть, просять пораду, тому що відчувають себе винуватими. І, до речі, багато ваших послідовників молитви, ми молитва, вони в коментарях пишуть, що Бог не в окопах, якщо вам цікаво, ви продивіться, Бог не в окопах, Бог не з Україною, Бог Бог карає Україну, Україна має те, що заслужила, і Україна взагалі це Бог далека і Бог взагалі практично відступив. Це є ваші послідовники, які підписали. І люди, які до мене звернулися за допомогою, за порадою, за розрізненням, саме їм були записані ці відео. Природа служіння, ми молитва, визначена і підкреслена лідерами. Те, що говорять лідери, те, що говорять, те говорить платформа, як ви її назвали, ми молитва. Про відьомство я напишу наступного разу, Світлано. Ще один такий аспект, будь ласка, про те, що ви просите, хто така відьма, я наступного разу запишу окремо, чому саме цей термін я застосувала, бо я живу тут серед шаманів і відьом, і серед фальшивих християнських рухів, які маніпулюють людьми і їхніми потребами в Бозі, тому я з задоволенням запишу це відео. І те, що ви написали, що я не говорю, не відповідаю, не веду справу так, як говорив Христос, бо публічно ви написали, ваші відеоформати не являються форматом по слову Ісуса, коли ви маєте щось до мене чи до пасторів, то краще поспілкуватися приватно. Ви ж мені не приватно відповіли, правда? Ви мені написали під моїм відео в Ютубі, це не приватно. І правильно зробили. Це правильно. Тому що приватно говорять до приватних речей, до публічних речей говорять публічно. Те, що сказано вслух перед тисячами, це говориться і обговорюється публічно.
Тому ще раз вам дякую. В наступному відео я дам відповідь на щодо відьомства. Хай Господь благословить усіх нас, хай Божа милість буде над нашою Україною і над всіма нами. Господи, збережи нас і помилуй. Шалом.